Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні четвертого травня, черговий четвер, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець, заступник голови Української республіканської партії. Гортаємо український історичний календар. Це ми робимо методично в кожній передачі, бо хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Отож, дві події. тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. З кріпацтва викуплено Тараса Шевченка. Ну, про Тараса Шевченка потрібно говорити і повторювати безліч разів. Це є пророк української нації. І ця подія не менш важлива, але завжди е, вороги використовували будь-яку подію з української історії, намагалися принаймні на свою користь. Так і з Шевченком. Мовляв, Шевченка з кріпацтва викупили росіяни, російська інтелігенція, демократична, як завжди додавали. Так, а що відбулося насправді? Так, у тисяча вісімсот тридцять восьмому році, коли Шевченкові було двадцять сім років, його було викуплено з кріпацтва, він вже демонстрував ознаки геніальності, був відомим художником, і справді такий талант не міг нидіти і пропадати навіть у Російській імперії. І через те зібрався гурт людей у Петербурзі, який вирішив його викупити з неволі. І з Енгельгартом, поміщиком, в якого власності перебував Тарас Шевченко, домовилися, що його викуплять за дві з половиною тисячі карбованців. Насправді ця сума прирівнювалася сорока п'яти кілограмам чистого срібла, що за сьогоднішніми мірками відповідає близько двадцяти п'яти тисяч доларів. Отож, звідки взяли кошти для того, щоб викупити Шевченка від Енгельгарта? Справді, як відомо, російський художник Карл Брюллов намалював картину, портрет російського поета Василя Жуковського, і потім цю картину було продано на аукціоні серед царської родини, і за вилучені кошти начебто Шевченко був викуплений. Насправді тих коштів не вистачило, і треба було докладати кошти ще й інших людей. І е, насправді викуп Шевченка відбувся, е, щоб інтригу не тримати, е, таким чином. Гроші дали п'ятеро українців і п'ятеро представників інших національностей. Ну, з українців це художник Сошенко, Мокрицький, відомий діяч Григорович, Євген Гребінка, поет, а також Венеціанов. Ну, він не зовсім був, це художник український, він не зовсім був українцем.
Чистокровним, бо був наполовину греком. Але з інших е, представників нації той самий Карл Брюллов насправді не був росіянином. Це був француз, справжнє його прізвище Брюло. Ну, В дописали, ну як це російський підданий і буде ходити з французьким прізвищем. І В обов'язково треба було йому доклеїти. Насправді той ж Брюллов, коли покидав з часом Росію, повертаючись в милу йому Італію, він сказав, що він взагалі залишив все і навіть залишив одяг на кордоні, тому що навіть пороху не хотів брати з цієї проклятої Росії. Інший поет Жуковський також росіянином не був. Це був незаконно народжений син якоїсь там туркені від російського поміщика Буніна. А взяли прізвище одного там собі з бідаків, і став він таким чином Жуковський. Були також такі собі, як Юлія Адлерберг-Баранова, німкеня, був і Вілігорський поляк, і е, єдиний був росіянин – це Соколов. Тобто, насправді, оця байка, що росіяни викупили Шевченка з неволі, неправда. І потрібно закінчувати з цими байками, мовляв, ну які хахли, значить невдячні. Е, мовляв, ми викупили їхнього Шевченку з рабства, а вони шельмують нашу царицю. Ну так е, говорили тоді. Ну, часто і сьогодні можна почути від е, московських імпер-шовенюх, коли говорять про Шевченка і сьогодні. Наступна подія, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Відбувся переможний бій на горі Маківка, це Львівська область, українських січових стрільців над російською армією. Цей бій українські січові стрільці, прототип майбутнього українського війська, здійснювали у складі австро-угорської армії. Було сім сотень, два курені в українських січових стрільцях, і вони е, виступали проти російської імперської армії. До речі, і з того боку боролись українці, і з того боку боролись українці. Це навіть е, поети е, свого часу е, такий вірш склали «Іване без роду, Іване без долі», що і там український Іван був, і там був український Іван. І е, часто боролись за інтереси інших армій. Але тоді українське січове стрілецтво було окрилено ідеєю створення українського війська, І справді вони змагалися за майбутню самостійну державу. І буквально після закінчення е, війни Першої світової вони стали основою українського війська. Отож, в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році українці е, нанесли нищівний удар е, по російській пихатості, і, по суті, російське військо було розбито. Це була українська перемога. І український, і благодійний фонд «Україна Русь», який я очолюю, е, у дві тисячі десятому році випустило отаку е, поштову листівку. От я її хочу так показати, щоб глядачі її побачили. Ця поштова листівка присвячена дев'яносто п'ятій річниці перемоги українців над москалями. Тоді ми ту поштівку роздавали всім, хто їхав до Києва пікетувати Харківські угоди. Бо в дві тисячі десятому році, як пам'ятаєте, ми минулу передачу присвятили тим Харківським угодам. Але ще раз мушу наголосити, що до сьогоднішнього дня влада змінилася, а Харківські угоди не скасовані. Так тоді ми роздавали мало не як зброю всім тим, які їхали в Харків на пікет. І це допомагало, піднімало дух. Е, тому що це справді був переможний бій. Українських січових стрільців загинуло близько ста п'ятдесяти осіб, а з боку російської армії жертви склали три тисячі. І е, перекресло повністю е, плани російської імперської армії у е, наступу. Е, переможна хода тоді москалів була зупинена, і е, на горі Маківку ці було дано перший бій москалям. Цю подію потрібно пам'ятати, потрібно нею пишатися, як і подія під Конотопом, от ми також випускали листівку триста п'ятдесят років над москалями, так і подія е, під Маківкою. Це ті знакові перемоги української зброї, е, які ми завжди повинні е, мати в серці і е, їх вшановувати. До подій сучасних. На трьох хотів би зупинитися. Перше, і ми кожного разу так будемо робити, до подій з фронту. Сьогодні, окрім того, що повідомило, скільки загинуло українських вояків на російсько-українському фронті, ще й така е, пікантна деталь, даруйте за таке порівняння. Один е, з українських воїнів підірвав себе гранатою, аби не здатися живим ворогу, бо була небезпека потрапити в полон.
Е, ми кожного, це, знаєте, нагадує мені, як робили українські повстанці періоду Другої світової війни. Не здатися ворогу, краще смерть, ніж потрапити йому в лабети, здати якусь таємницю, і вони приймали е, на себе героїчну смерть. Так і українські вояки сучасні е, демонструють цей безприкладний е, героїзм. Але е, коли ми кожного дня чуємо звернення з фронту, ми чуємо, скільки українських воїнів загинуло, скільки е, є пораненими. Але ми чомусь не чуємо статистики, скільки загинуло з того боку. Є дві причини. Або українська армія взагалі не відповідає на так звані провокації, як часто говорять, і дотримується твердо Мінських угод, і гинуть хлопці, дістають поранення, а насправді не дають відсічі. Ну як можна ж перемогти ворога, лише обороняючись? Потрібно наступати. І друге, що це би піднімало український е, бойовий дух, коли би ми знали кожного дня, що наших загинуло двоє-троє, а москалів загинуло двадцять-тридцять. Тобто це би додавало нам сили е, у відстоюванні е, українського кордону і в боротьбі за українську державу. Ну, до речі, відносно е, того, що відбувається на фронті, ми неодноразово говорили. То, що війна не була оголошена війною, а є таке АТО, то, що не оголошив військовий стан. До речі, до Львова недавно приїжджав такий собі Віктор Шишкін. Ну, він відомий тим, передусім, що був е, членом Конституційного суду, суддею Конституційного суду, який е, на знак незгоди з тим, що відбувається в Конституційному суді, е, склав себе повноваження. А разом з тим ще він відомий, бо був першим прокурором е, незалежної України. І водночас я би хотів би наголосити, що у дві тисячі третьому - дві тисячі четвертому роках він вступив до Української республіканської партії, заступником якої я маю честь бути. Так оцей Шишкін, характеризуючи Конституцію сучасну, сказав, що за визначенням Конституції Порошенко і Гройсман щодо їхнього відношення до оцієї війни підпадають під визначення як колаборанти. Я задав привселюдно, а було багато людей в будинку профспілок у Львові, я задав привселюдно Шишкіну запитання, а чи дає відповідь Конституція, що потрібно робити з колаборантами? Шишкін відповів дослівно таке. Конституція прямо відповіді цієї не дає, але закони, які виходять з Конституції, які базуються на її основі, говорять твердо, що колаборантів розстрілюють.
Нещодавно стало відомо, і це Ірина Геращенко, яка представляє у Мінській групі гуманітарний сектор, вона заявила, що згорнув свою діяльність нормандський формат, ну і відповідно, бо йдуть вибори у Франції, наближаються вибори в Німеччині, тобто вони зайняті своїми справами, а без нормандського формату не може діяти мінський формат, тому що одна Україна з Росією без Є С, де ключову роль відіграє та ж сама Німеччина і Франція, це нічого не дасть. І таким чином ми бачимо, що ми правильно ставили питання. Мінський формат не дасть можливість розв'язати цю проблему. Потрібно його розширювати, залучати Сполучені Штати, хоча Сполучені Штати після виборів президента вони також ще тільки розбудовують ті чи інші свої інституції. Друга подія – це суд над Януковичем. Відбулося, минуло три роки, як Янукович ганебно втік з України. Три роки минуло, навіть вже більше, а досі Янукович не притягнутий до відповідальності, не притягнутий до відповідальності його камарилля. Але влада, для того, щоб потрохи випускати, влада в Україні випускати пару, начебто зараз проводить суд над Януковичем. І сьогодні мав бути суд над Януковичем, всі телеканали мали його транслювати, ми мали подивитися, як це все дійсно відбувається, як притягнуть Януковича до відповідальності, начебто прокуратура буде вимагати довічного ув'язнення для Януковича. І що сталося? Суд перенесли на вісімнадцяте число. Та чому? Тому що згідно відповідних законів не попередили Януковича, не вручили йому повістки і таке інше. Мовляв, в Україні вважали, що не потрібно це робити, тому що згідно з новим законом можна лише повідомити у пресі. А насправді довелося суд перенести. Тобто оцей театр абсурду або ця гра, гра, аби людям збаламутити мізки, ну вже добряче всім набридла. І остання подія. Ми стоїмо напередодні дев'ятого травня. Ну, в календарі українському він значиться ще як День перемоги. Якої в біса перемоги? Та чи українці перемогли дев'ятого травня сорок п'ятого року? Та для українців війна тривала в українській повстанській армії ще до шістдесят першого року. Українці воювали за самостійну державу, але українці програли. Чому ж ми, українці, повинні святкувати чужу перемогу? Коли ми, будучи насильно призваними до Червоної армії, воювали не за Україну, а за її ката. Коли в тій війні загинуло від восьми до шістнадцяти мільйонів українців.
Це не наша перемога, це наша жалоба, тому що після війни ми не отримали незалежності. Ми продовжили перебування в Російській імперії, Радянській імперії ще на сорок п'ять років. Були покалічені долі, було е, продовжена русифікація, продовжились репресії проти українства. Е, мільйони українців опинилися в російських, московських, радянських концтаборах. То яку перемогу ми святкуємо? Та кінець кінців, скільки можна це все терпіти? Вже зараз йде війна з Російською Федерацією, нова, новітня війна, коли москаль знову пішов війною на Україну, а ми далі святкуємо московські свята. Та врешті-решт потрібно це все припинити. Так, дуже тихенький голос прозвучав В'ятровича, директор Інституту національної пам'яті, що в наступному році дев'ятого травня не повинно бути як вихідним днем. Це повинні бути дні пам'яті. Ну, дні пам'яті так дні пам'яті. Але на цей рік, ми знаємо, знову готується московський шабаш, в тому числі в Києві, будуть знову брязкати московською зброєю, знову ж ветерани окупаційної Червоної армії будуть лізти, як колорадські жуки, до всіх пам'ятників, яким рясніє Україна, радянській армії, радянській окупаційній армії. До речі, якщо не зняті пам'ятники радянській окупаційній армії, виходить, що в Україні визнають досі цю окупацію, ну ви розумієте, таке сум'яття в головах, ну просто далі це вже терпіти неможливо. Запам'ятаємо, допоки в Україні будуть святкувати дев'ятого травня, це лакмусовий папірець того, що ми не маємо самостійної незалежної держави. До речі, друзі, ми і справді її не маємо, тому що українці не є господарями на власній землі. За самостійну Україну ще потрібно боротися. Слава Україні!